Розглянь картину "Ранок починається" та назви, що відбувається на картині. На картині зображена родина. Мама, тато і двоє дітей, синочок і донечка. Який настрій у дітей? Який настрій у мами і тата? Скажи, що люди роблять вранці? Давай пограємо в мовленнєву гру "І я". Я буду називати ранкові дії, а ти повтори назву дії у фразі "І я вранці". Наприклад, вмиватися. І я вранці вмиваюся. Чистити зуби. І я вранці чищу. Продовжуй. Робити зарядку. Продовжуй. Робити зачіску. Снідати. Йти до дитячого садочку. І я вранці йду до дитячого садочку. Ну що, в тебе виходить? Запрошую тебе до руханки Наталі Корнієнко "Ніч і день".
Чорна нічка світ накрила. Руки витягни в сторони, плавні рухи вгору і вниз. Спатоньки усіх просила, дві долоньки поклади під щічку. Після нічки білий день, руки вперед і розведи у сторони. Із пташками заспівав пісень. Стрибай, махай руками, як пташка крильцями. Виходить? А тепер спробуй сам. Чорна нічка світ накрила, спатоньки усіх просила. Після нічки білий день, і з пташками заспівав пісень. До нових зустрічей!